Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Масована атака на Запоріжжя. Росіяни близько 22-ї вечора били дронами по території міста. За даними прокуратури, ворог застосував більше десятка шахедів. Пошкоджено багатоповерхові та приватні будинки, гуртожиток закладу освіти, одне з підприємств, магазини та інші об'єкти цивільної інфраструктури міста. Понівечені й транспортні засоби. Станом на 12 годину відомо про 19 поранених, з них п'ятеро перебувають у лікарнях.
Також є інформація про те, що більше 300 абонентів без світла і більше 200 абонентів без газопостачання. Такі пошкоджені будинки, де були пожежі, безумовно, зараз не мають цих комунікацій. З сервісними службами опрацьовуємо питання. Там, де можливо, до кінця доби буде відновлено, там, де неможливо, безумовно, тоді буде вже йти питання про консервування об'єктів та вирішення капітальних ремонтів.
Попри постійну загрозу дронів, запорізькі поліцейські разом із капеланами вивезли 8 жителів Юрківки та Таврійського. Серед евакуйованих троє дітей. 14-річний Богдан взяв із собою найціннішу річ – ноутбук, який допоможе йому надолужити навчання. Також евакуювали 56-річну Ларису Іванівну разом з її малолітніми онуками Дар'єю та Сергієм. Тепер діти почуватимуться у безпеці та зможуть спокійно навчатися і відвідувати дитячі гуртки, не чуючи постійних вибухів. Поліцейські закликають виїжджати з небезпечних місць і не ризикувати життям. Якщо вирішили евакуюватися, телефонуйте 102. В Запоріжжі відкрився громадський центр Червоного Хреста. За цей рік в Україні їх відкрили вже 13, кожен різного рівня, в Запоріжжі обласного. Тут надають 11 видів послуг, є мобільні реабілітаційні бригади та відповідний стаціонарний кабінет з необхідним обладнанням, освіта з мінної безпеки та невідкладної допомоги. Кожен тиждень в центрі приймає сімейний лікар та юридичний консультант. Загалом тут працюватиме понад два десятки фахівців.
У нас є психологічна допомога, індивідуальна, групова, також тренінги з першої психологічної допомоги, арт-терапії також проводяться, розвантаження у всіх можливих рівнях.
Також у нас є соціальні консультанти, що по суті являються нашими очима і руками.
Коли я зустрічаю особу, я можу оцінити, скажімо так, зробити первинну оцінку потреб. За чим саме звернулася ця особа, яка саме допомога їй потрібна. На основі цього я вже можу визначити, куди я можу направити: або до психолога, або до соціального консультанта, або на юридичну консультацію, або до мобільних медичних бригад, реабілітаційних команд, відповідно за всіма нашими напрямками.
Запорізька поетеса Наталя Боровик презентувала збірку віршів «Горлиця». Захід відбувся в обласній бібліотеці в рамках засідання клубу «Книжковий світ». Загалом в творчому доробку Наталії 5 книжок. Нова складається з лірики та спогадів про власну сім'ю. Один із віршів поетеса присвятила своєму полеглому сину Євгену. Він воював в зоні АТО. На початку Великої війни знов пішов добровольцем у військо. Був нагородженим Золотим хрестом за мужність. У жовтні загинув на Донецькому напрямку.
Вклонюся кожному солдату, який тримає зброю у руках. Він захищає рідну хату, а мати жде і молиться в сльозах. Так рідко спить в нічну годину, нема перепочинку у боях, боронить неньку Україну на ділі, а не просто на словах. За все ми дякуємо Богу, за ласку, милість, святість, навіть гнів. Надай в борні їм допомогу. Не повертайте на щитах.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.